Ігор згадував про те, що я трохи досліджувала історію, як пов'язані євреї Збаража з євреями Підкаменя. І, власне, ця доповідь була опублікована в минулорічному збірнику. Стосувалася вона шлюбів між підкам'янськими євреями. Зазвичай до Збаража приходили єврейські невістки. От, і, власне, про ці шлюби я описала в попередньому збірнику в статті. Цього року Ігор вже мене другий рік підбивав на цю тему. Я взялася за таке, скажімо, побіжне дослідження бродерзінгерів, такого явища, яке, власне, зародилося у Бродах, але родоначальник цього, цього, цього мистецтва, такого об'єднання, яке набуло своєї популярності в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття, власне, народився у Підкамені. Це Берл Маргуліс. Потім він собі взяв таке, такий псевдонім Бродер, бо, власне, Бродер розвинувся як талант. І також інший представник цієї, цієї творчої, творчого колективу – це Велвел Збаражер, який народився у Збаражі, власне, місто, з якого я походжу. Велвел Збаражер, він насправді називався Вольф Беньямін Еренкранц, і, власне, теж як псевдонім творчий обрав собі прізвище Збаражер з того міста, яке походить. Ну і, власне, оцей творчий союз Берла Бродера і Велвела Збаражера породив таке явище, як Бродерзінгери. Це такі співаки, які виконували власні пісні, вони писали вірші, писали якісь більш чи менш прості складні мелодії, і, власне, на цю мелодію і на ці вірші вони клали ці вірші на ці мелодії, і, відповідно, дуже широко були популярні у таких народних широких масах, бо вони зазвичай співали на ті злободенні теми, які стосувалися тогочасного життя, про, про складність, про ці злидні, про якісь жахи. Власне, це все передавали ці бродерзінгери. Стосовно того, що ми можемо почерпнути, власне, зараз, звідки ми можемо дізнатися про цих бродерзінгерів, на жаль, українською мовою насправді дуже мало. Дякувати Богу, у дві тисячі одинадцятому році в видавництві «Дух і літера» вийшла така антологія єврейської поезії, і там є кілька віршів Велвела Збаражера, перекладені українською, переклади ці зробив ще колись давно Іван Франко. От, ці вірші є. Що стосується Берла Бродера, то, на жаль, цих віршів українською мовою, принаймні, мені не потрапляли, і я не змогла їх знайти, щоб можна було там щось зачитати чи зацитувати.
Також я зробила таку невеличку спробу узагальнити всі дані, які вдалося знайти, і вони були опубліковані в такій невеликій статті. Спочатку це була стаття «Виступ на радіо», яке я робила для нашого радіо в Збаражі, яке вже теж працює. Потім вже я опублікувала це у своїй книжці «Нариси бібліотеки євреїв Збаража». От. Стосовно польської, польськомовної літератури, то газета «Хвіля», єврейська газета польськомовна, видала дві статті. Одна з квітня двадцять восьмого року, інша з, з тридцять шостого року. І, власне, цих, з тридцять, ну, одним словом, тридцять, тридцять другого року. І, власне, в цих статтях є теж інформація про Велва Збаражера і про Бродер Зінгерів, і, власне, про Берла Бродера. Цікава річ, яку, власне, наводиться у «Хвилі» за тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, це те, що описується така невеличка стаття про те, що Бернард Вахштайн, керівник Віденської єврейської бібліотеки, знайшов листи Велва Збаражера до свого брата Мордехая, який, власне, писав йому до Збаража. І ці листи десь були опубліковані. Тому є якась надія, що, можливо, ці листи вдасться десь відшукати. Вони були перекладені і, відповідно, опубліковані, і, можливо, з часом вдасться відкрити цю спадщину. Тому що проблема цих Бродер-Зінгерів, власне, того, що ми так мало знаємо про Берла Бродера чи про Велва Збаражера, в тому, що ми не маємо доступу до їхніх перекладів. На жаль, їдишем чи івритом не всі мають можливість читати, не всі розуміють цю мову, ця мова складна, ця мова е, тяжка до вивчення, і тому важливо, щоб були переклади. І, можливо, ці статті, які є, згадки, які є в «Хвілі», наприклад, чи в інших якихось виданнях, вони дадуть змогу е, познайомитися, знайти якийсь вихід на ці, на цю спадщину, яку залишили по собі ці два поети-співаки, і, відповідно, працювати з нею далі. Що пише, пише, власне, в, в цій статті, де була опублікована, власне, про епістолярну спадщину Велва Збаражера. Перш за все, він був людиною ліричного настрою, людиною, яка пізнавала, пізнала половину світу, однак душею залишалася близькою до родинного міста Збаража. Був бідним, тим не менш, останній гріш надсилав родині. Адресат листів Велва, його брат Майер, згодом чудовий знавець івриту, був для Еренкранца найближчим серцю. І тут подається цілий такий лист, я зачитаю тільки початок його, бо мені видається це, це цікавим. Мій брат і Майер, не мав ще досі щастя перечитати листа від тебе без муки, оскільки твої листи є незрозумілими і не до читання. Очевидно, ніколи не дивишся на свою писанину, але на цьому зупиняєшся, щораз на папір вилив, то вважаєш за досконалість. Чогось подібного я не можу собі дозволити, але не ти. Якщо не маєш часу чи настрою, або написати своєму братові кілька слів, якщо тобі це справляє трудність, то чини, як я тобі Чи не як я, який тобі зараз за півгодини до потягу поспіхом коротенько пише: заради Бога, тільки не пиши івритом, хто тебе до цього змушує, аби писав івритом. І, власне, також з цього листа, сам пише цей, в цій статті йдеться про те, що цей, ця епістолярна спадщина – це великий такий пласт для дослідження біографії Вевла Збаражера. І також кілька ще речень, власне, з цього листа. Ми розуміємо про те, що це насправді були ці мандрівні зорі, такі мандрівні люди, які, власне, народилися в маленьких містечках, але об'їхали тодішній світ, і, власне, він такий, хтось зупинився в Румунії, хтось зупинився в Туреччині з них. От, і е, оця, цей, цей мандрівний, така мандрівна натура, оця підкреслена в цьому листі е, наприкінці, наприкінці цього листа, коли Вевел говорить так, напевно, Майер просив його, щоб він повернувся до родинного Збаража, хоча швидше за все, що його виїзд зі Збаража був зумовлений якимсь конфліктом з хасидами, який, який він описував не в, не в кращому е, світлі в своїй, своїй творчості. І він йому пише, що стосовно твого прохання про повернення до Збаража, то скажу тобі правду. Відмовився, бо не мав грошей на приїзд. Я прибув до Львова, маючи в кишені п'ятнадцять гульденів. Не маючи коштів на готель, мешкав у Реба Осерн, який мене гостив. У Львові я мав двадцять п'ять гульденів боргу. Такої суми потребував на подорож до Варшави, не кажучи вже про потребу придбати черевики, одяг і тому подібне. Певний пан з Кракова хотів мене забрати на своє утримання, однак я відмовився. Це не личить Вевелові з Збаража, а тим паче Вольфові Еренкранцу. Ситуацію рятував Берш Люрія, який придбав, придбав у мене мої пісеньки під назвою «Болтчіви». І пан Лурія так щедро мені заплатив, що я зміг покрити усі витрати, і сьогодні, сповнений добрих сподівань і вражень, їду до Кракова, а пізніше до Варшави. Тобто він мав повертатися до Збаража, натомість його плани різко змінилися, і він, отримавши якісь кошти, вирішив, що він поїде до Варшави. Так само у статті, іншій статті, опублікованій теж в цій газеті «Хвіля», вже там є Шмуель Імбер, автор цієї статті, бо попередня стаття там тільки ініціали, власне, без подання авторства. Також розписано, власне, про те, як, як власне, розвивалася ця творчість Бродер Зінгерів, є великий такий об'єм інформації про Берла Бродера і про, власне, Вевла Збаражера, і про те, як відбувалися їхні долі. Це, власне, дві статті, які можна проаналізувати польською. І інша справа ще – це література їдишем, це статті їдишем, це те, що, власне, було описано в літературі їдишем. І насправді цього добра дуже багато. Єдине питання в тому, що немає перекладів. Там у мене співавтором, я сподіваюся, що я це оформлю як статтю і все це опишу, є Вадим Чернер. Він носій мови їдиш, він добре її розуміє, він багато читає. І, власне, він запропонував, що варто якусь частину творчості Велла Збаражера, Берла Бродера перекласти і адаптувати для того, щоб якась частина людей, які не мають можливості читати їдишем, могли запізнатися з цією творчістю. Тому ми проаналізували з ним і опрацювали дві статті. Одна стаття Берла Гріна і друга стаття Літвина або Шмуеля Гурвіца, який писав такі нотатки про Галичину. На жаль, Шмуель Гурвіц загинув в Люблінському гетто в сорок третьому році, але тим не менш ці нотатки є. І він описує місто Броди і, власне, описує цих бродер-зінгерів. Він говорить про те, що бродер-зінгери, ця, ця творчість така ніби проста і, і така для людей відкрита, вона, власне, знайшла страшенний відгук тогочасних людей, тогочасного населення, і е, дуже багато груп, які не мали таких, ну, власне, гуртків, які не мали жодного стосунку до Берла Бродера чи до Велла Збаражера, вони називали себе бродер-зінгерами. Тобто це було дуже популярно. І Литвин, власне, описує у цій своїй статті про місто Броди, описує цих двох мандрівних співаків. Стосовно Бера Гріна, то його стаття була написана для комуністичної газети, яка виходила в Нью-Йорку, Морген Файтхайт, і він, власне, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році написав таку велику статтю про відзначення сто двадцять п'ятої річниці з дня народження Велла Збаражера. От, і він описує його там як такого невтомного борця, борця з хасидами, з таким закоренілим якимсь недалеким цим, ну, таким баченням, власне, з закостенілою релігійністю, з якимсь таким ну, недолугістю, можливо, навіть. І, і Бер Грін описує його як такого, такого співця і борця. І, власне, приписуємо те, що от його так проганяв, він, він мандрував, він не міг знайти собі місце тільки через те, що він, власне, був таким, таким поборником. Натомість, швидше за все, що причина була в тому, що Велло Збаражер, як це звучить не дуже добре, але, власне, мав схильність до випивання. І, можливо, це було цей його такий запальний темперамент, плюс схильність до, до алкоголю, власне, спричинила те, що він таки не міг собі знайти цього місця і, власне, дуже багато мандрував з місця на місце, шукав свого місця, власне, під сонцем і власне, опинився аж у Стамбулі, де і в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році помер. І ця всі, ці всі перипетії його життя у своїй статті описує Бергрін. Тому, якщо йдеться, власне, про українську літературу, про якісь статті українською, насправді цього дуже мало. І, на жаль, на даний час поки що є тільки ця антологія дві тисячі одинадцятого року, де є така коротка вступна стаття про Велла Збаражера. І якщо стосується літератури їдишем та івритом, то насправді цієї літератури дуже багато. І тому, власне, головне завдання, і чому я звернула увагу на цю тему, це те, щоб просто засигналізувати і сказати, що ми маємо неймовірну спадщину. Єдине, що нам потрібно знаходити альтруїстів, людей, які зможуть перекладати цю спадщину і доносити її до широкого кола слухачів. Сподіваюся, що я це все оформлю в вигляді статті і можна, можна буде їх почитати в наступному відео. Дякую за увагу.